Вітаю вас на своєму каналі. Продовжуємо вивчати інтегрований курс «Пізнаємо природу». Авторка Тетяна Коршевнюк. Тема 10. Що сприяє, а що перешкоджає руху тіл? Поміркуй і скажи, чому із засніженої гірки можна з'їхати на санчатах, а з асфальтованої – ні. Якщо виникають труднощі, то пояснення відшукай у науковій довідці. Наукова довідка. Характеристики механічного руху. У природі одні тіла діють на інші. Вітер змушує рухатися опале листя. Гірський потік рухається сам і рухає камінці, що вистилають його дно. У наведених прикладах тіла взаємодіють між собою. У науці для пояснення взаємодії тіл використовують поняття сили. Силою називають величину, що характеризує вплив одного тіла на інше. Розглянь на малюнку, як на гамак впливають два різних тіла. Людина має більшу масу порівняно з кошеням, тому вона з більшою силою тисне на гамак і він глибше провисає. Якщо натискаєш на педалі велосипеда, вдаряєш по м'ячу, ти застосовуєш силу. Якщо випустити з рук або підкинути догори будь-який предмет, він впаде на землю. Таке явище зумовлене тим, що на всі тіла на нашій планеті діє сила тяжіння Землі. Щоб подолати тяжіння Землі, потрібно розігнати тіло до швидкості 29 тисяч кілометрів за годину. Для порівняння, найшвидший літак у світі – це безпілотний літак, гіперзвуковий. Під час тестувань показав фантастичну швидкість 11 230 км за годину, що приблизно в 9,6 разів більше швидкості звуку. Але такої швидкості для подолання сили тяжіння Землі не вистачить. Під дією сили може змінюватись форма тіла, як от змінюється форма пластиліну чи глини, якщо з них щось виготовляють. Вплив тертя на рух тіл розглянемо в наступній науковій довідці.
Тіла мають різні поверхні. Наприклад, поверхня льоду більш гладенька, ніж піщаного берега, що складається з великої кількості піщинок. Якщо йдеш по піску, окремі піщинки і підошва взуття взаємодіють з достатньою силою. Під час руху по льоду є небезпека послизнутися, бо сила взаємодії підошви взуття з гладенькою поверхнею менша. Розглянуті приклади доводять, що під час руху тіл між їхніми поверхнями діє сила тертя. Існують різні способи впливу на силу тертя. Збільшують силу тертя нерівності на поверхні тіла – западинки, горбочки, шипи. Для зменшення сили тертя використовують мастильні матеріали. Під час взаємодії колеса з дорогою поверхня взаємодії невелика, що теж зменшує тертя. Між колесами автомобіля і покриттям на сухій трасі сила тертя більша, ніж на мокрій. Ось чому автомобілі по сухій трасі безпечніше їдуть з більшою швидкістю, ніж по мокрій. Завдяки тертю діють гальма в автомобілях, потягах. Зменшувати тертя, що виникає під час контакту тіл з повітрям і водою, допомагає оптична форма тіл. Виконай завдання. Розглянь колаж і поясни, що допомагає зменшувати силу тертя зображених тіл з повітрям або водою. Перевіримо наші знання на практиці. Дослідимо, як впливає форма тіла на його рух. Нам знадобляться три однакові аркуші паперу. Один аркуш злегка зімнемо, другий залишимо розгорнутим, а з третього зробимо кульку. З однакової висоти одночасно випустимо з рук досліджувані тіла. Переглянь відео і з'ясуй, яке тіло швидше опуститься на підлогу. Результат виконаного досліду довів, що на рух аркушів паперу впливає їхня форма. Науковці це явище пояснюють так, що більша поверхня взаємодії тіл, то більша сила тертя. Збільшення сили тертя сповільнює рух. У дослідженні найбільшу поверхню взаємодії з повітрям мав розгорнутий аркуш, тому він рухався повільніше, ніж зім'ятий аркуш і паперова кулька.
Сподіваюсь, тепер ви зможете пояснити, які знання про силу тертя і рух використовували винахідники парашута. Також ви легко зможете відповісти на запитання, чому взимку посипають слизькі тротуари піском, носять взуття із шорсткою підошвою, застосовують льодоступи. На завершення сьогоднішнього уроку хочу вас закликати: вивчайте, досліджуйте, робіть висновки і використовуйте нові знання на практиці. Дякую за увагу! До нових зустрічей!